Так, всім привіт! 15 червня. І швиденько приїхав поглянути, що в мене тут з кукурузкою, а точніше з гербіцидними захистами. Отже, тут уже було додано ще одну гербіцидну обробку у вигляді нікосульфурону, той що пунктир. 60 грам на гектар, плюс поверхнево активна і десь 3-4% карбаміду і трошечки сульфат магнію. І, в принципі, не знаю, ось така штука відбувається. Амброзію, як бачимо, стебло повністю йому кепсько, його розірвало і якби ніби капець. Але зверху вона ще здається, типу як і зелена. Те саме про кожен із бур'янців, так само ось не треба, бачимо. Також стебло потовщилось, розірвало. Я сподіваюся, що воно все загине. Але при цьому дуже видно, до речі, камера якраз підкреслює, це пожовтіння самої кукурудзи, ось так серединки. Хто підскаже, це в принципі можливо і гербіцидний стрес, і можливо зараз температура понижується, можливо ночами, так скажемо, її холодненько, що це буде у нас по живленню. Тобто там трошки прикривається фосфор і при цьому гірше йде споживання азоту. Адже в нас якраз серединки, тобто те, що активно зараз має розвиватися, воно в мене жовтувате. Тому хто має, так скажемо, досвід, то поділіться. Поділіться. В принципі, то я більш всього, що нічого робити і не буду. І не буду. Ось так амброзію покрутило. Ну, не знаю, мені здається, що їй капець. Хоча погода сприятлива, якби вологи достатньо. Ось сюди хотів ще підійти. А, до речі, ось так лобода. Бачимо, вона ніби як зелена, але також, коли її висмикнуть, ось так я її всю висмикну, бачимо, іде потовщення стебла. І отак його покрутило. Що з ним буде далі? Не будемо спостерігати, воно дуже легко ламається, але зелене. Так, і ось тут у мене, так скажемо, гарний низок. Гарний низок. Кукурузка явно трошечки сильніша, візуально трошки зеленіша, але все одно серединки, як бачимо, піджовтіли. Піджовтіли серединки. Ну, я думаю, це, в принципі, не дуже страшно, і воно з часом підрівняється. Ось так виглядає кукурузка в мене. Будемо слідкувати, а поки що рухаємося далі.